У двадцяти областях України дефіцит донорської крові. Про це нещодавно повідомили на офіційних сторінках платформи Донор точка ю а у соцмережах. В Одесі на кінець січня існує потреба на всі групи крові та резуси. Проблема нестачі донорської крові особливо загострилася під час війни. Щодня переливання потребують не тільки цивільні, а й військові. Є люди, які замислювались про регулярне донорство ще до початку повномасштабного вторгнення. Проте для багатьох стає відстрочкою або відмовою від донацій протипоказання через певні хвороби.
Розвиток науки і техніки показали, що це не є сьогодні запереченням для того, щоб не бути донором. І коли я дізнався про проєкт «Донор Одеси», саме в межах цього проєкту я і почав свою, <laughs> свій шлях як донор. На цей момент я здійснив сім донацій, відповідно, я маю приблизно чотирнадцять кровних покревних братів чи сестер. Для мене є це дуже важливим елементом мого життя.
В рамках проєкту «Донор точка ю а» спільно з художньо-графічним факультетом Національного педагогічного університету імені Ушинського відкрили тематичну виставку робіт студентів та викладачів для привернення уваги до проблеми та заохочення людей до донорства.
Безумовно, хотілося показати, що треба більше тягнутися один до одного, спілкуватися, зберігати, оберігати один одного, тобто протиставити людину тому світу, світові, який їй загрожує, і якби зберігати її.
Так Наталя Адольфівна, викладачка кафедри образотворчого мистецтва, розповідає про створену разом зі студенткою скульптуру. Наголошує, учениця своєю роботою вирішила охопити не тільки тему донорства, а й розкрити екологічні та техногенні проблеми, які теж поступово впливають на організм людини.
Тема невичерпна, тема поза часом. І вона сьогодні, так виявилося, що вона сьогодні особливо актуальна, але вона актуальна кожного дня. І тому студентів не потрібно було примушувати. Це було фактично ну, такий спільний рух, і цей проект готувався досить тривалий час.
Представлені роботи виконані у різних жанрах та техніках. Серед них як класичні плакати, так і об'ємні арт-об'єкти. Локація експозиції, яка триватиме протягом місяця, стала Одеська кірха.
Донорство є дуже важливим. Ми вважаємо, що це те, що теж руйнує якісь кордони між людьми, в тому числі кордони, які є конфесійними кордонами, там те, що нас відрізняє, да? Те, що нас в житті може відрізняти.
І якимось чином кров нас об'єднує.
За словами пастора, такі ініціативи вкрай важливі в наш час та допомагають залучити якомога більше одеситів, зокрема й парафіян, до донорства крові. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.